Чи то пір'я з подушок, чи то цукру порошок, так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Так паде, паде з небес Миколая ніч чудес. Ангелята залюбки ліпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і лунає дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля. Він дарує радість всім, і дорослим, і малим. Втіху у зимовий час Миколай несе для нас. Втіху у зимовий час Миколай несе для нас. Ангелята залюбки ліпають подушечки, і паде пухнастий сніг, і лунає дитячий сміх. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, ми звідти йдем і вість веселу несем у вашу ми оселю.
Ще хвилька, друзі, і між вами тут стане Миколай святий. Він за щирим серцем і дарами вже мчить сюди, у ліс старий.
Новий рік сюрприз подарував. Дикий звір сюди примандрував. Мабуть, скоїлась біда. Щось затіяла руда.
Заміж виходить наша лисичка. Ось для вас у нас записка.
Ну, давайте почитаємо. Записка службова. Громада просить для організації одруження Лиски з паном Коцьким виписати у вигляді подарунків 3 тони моркви, бажано посікти і додати капусти, сім молоденьких ягнят, одну теличку, за можливості і рябенького бичка, десь приблизно з 15 глечиків травневого або гречаного меду, десятків зо два гарних курочок, можна і півників, цілий віз яблук і груш.
Що ж це у вас таке за свято? Хто ж це їсть тут так багато?
Ми ж тут зовсім ні при чому, все це лиш йому одному лисичиному нареченому.
Хто ж це він у вас такий?
Генерал.